Всім привіт! Сьогодні в нас тринадцяте квітня. Ну і сьогодні ми будемо оглядати наш часничок. Ну, але перш чим будемо говорити ми про часник, хочу поговорити на таку тему, на жаль, трагічну. Ми знаємо, що сьогодні трапилось. Наприклад, я ну, в соціальні мережі не заглядав, вже аж ввечері подивився. О, і побачив, що у нас в державі знов трагедія, знов загинули мирні люди, ті, які відпочивали, ті, які мали якісь свої справи. О, я так об'їхав свої діляночки з часничком, е, приїхав, ну, такий е, засмучений, бо є на часничкові проблеми якісь там. Але коли я приїхав, ну і побачив е, цю картину, яка в соціальних мережах, ну, я думаю, кожен бачив, кожен знає. І я так собі подумав, що це все, ці наші якісь невдачі, е, які складаються, можливо, навіть ось тако на фоні цього нашого такого сільського господарства. От, ну, це не важливо, чи це сільське господарство, чи якийсь бізнес, чи ще щось. Коли в нас щось, можливо, не вдається, щось не виходить, щось іде не по плану. Ну і ми, звісно, засмучуємось, переживаємо, ну і роздумуємо, як і що воно буде. Ой, ну і на фоні цього всього я вам хочу сказати, що це все є, ну, взагалі, ну, не, не про що. Бо саме основне, що ми маємо, ми маємо життя. І коли наше життя закінчується, обривається, то це все земне. Ось тако зараз покажу, ось це така красота, зелень. Це все вже нам воно буде не потрібне. Ось. І знаєте, це разом з тим, це такий сигнал, перш за все, до мене, до самого себе, що ну, ну не потрібно прив'язуватись до цього всього земного, ну не потрібно засмучуватись, перейматися. Воно нам не поможе, не допоможе, якщо чим більше ми будемо засмучуватись, що у нас щось не вдалося, що у нас щось недобре. Саме основне, щоб ми мали життя, мали здоров'я. Ну, а ці всі невдачі, я думаю, ми їх З часом поборемо. Ось такий вступ, такий сумний вступ, але це такий є сигнал, до, я думаю, до кожного з нас, що ну, не потрібно дуже сильно е, зациклюватися над всім земним, що ми маємо, а перш за все дорожити своїм життям, здоров'ям, ну а все інше, я думаю, нам додасться. Ну а зараз ми будемо оглядати наш чесничок. Я думаю, ми почнемо. Е, це який біля дому. Це такий е, най, ну, можна так сказати, можна похвалитися. Це найкращі у нас діляночки. Так, ну і по, по сортах бачимо, є різниця. Є різниця дуже по сортах і по стану чесничку. Це у нас з наших сортів, ну, як бачимо, такий, ну, ну, непоганий, я не скажу, що поганий. Це ми взяли на пробу. І я вам скажу, ну, досить цікавий сорт. Чесник зелений, ну такий зелений-зелений, аж, аж дуже зелений. І я думаю, можливо, камера вам так не дуже передасть. Даже не знаю, з якого ракурсу зазняти. Бо, ну, він дуже такий зелений на фоні всього іншого. О, порівняно там от взяти. Це сорт, який він є жовтіший, і на другій ділянці також він, ну, такий жовтий. Ну, а тут із нашого сорту, як бачимо, він такий, ну, салатовіший. О, ну, а так в загальному цей дуже цікавий, ну, зелений і файний. О, будемо більш за ним спостерігати. Цей такий на фоні жовтий. Далі йде наший, той чесничок, яким ми завжди займалися, його особливість лежати. О, ну, а це у нас два радочка йде одно, однозубка. Можливо, навіть не два радочки. Ну, але це так дрібна однозубка і так неї густо посіяв. Це інший сорт, і він також досить гарненько себе почуває, такий теж зелений. Ну, не геть такий зелений-зелений, ну, але сам по собі зелений, ну і досить гарненько розвивається. Це наші діляночки біля дому. Ну, то тут чесночок файний і по втратах, ну, тут мінімальний. Мінімальний. Не знаю, з чим це зв'язано. Я особливо я думав, що будуть втрати в нас більші вдома, ніж десь на інших ділянках. Але в нас все навпаки. І разом з тим, я думаю, щось та й буде, щось та й вродить, якось ми там з ним будемо, з бур'яном будемо боротися. І я думаю, далі ми будемо бачити, що і як у нас буде получатися.
Ось такі в нас справи. Ну, цей часничок доволі непоганий. Це в нас е, іде, певна, третя репродукція. Він такий е, досить цікавий сорт. Я за ним особливо спостерігаю, бо е, цей сорт часничку, я, коротше, його е, там біля дороги <laughs> був часник, і я щось так глянув, така гарна дуже е, воздушка, ну, коробочки були. Я просто собі взяв, декілька вирвав і на пробу посадити, ну і з тих коробочок висіяв воздушку. І так я розвів цей сорт. Він такий, ну, у мене на, на каналі там були відео про цей сорт, я його там показував, який він. Він досить такий цікавий. Да, в ньому багато зубців, але, ну, цікавий він чим, що він дозріває раніше, ну, але в минулому році така особливість, не знаю, як буде в цьому році, потрібно буде поспостерігати. Коли він достиг, він нагнув е, стебло так, як ярий часник. Хоча б це йде зимовий часник. Ну, і він достигає раніше. За, ну, так якби інші, за інші сорт, які ми маємо, за самопроблемну діляночку. Там ось так, ну, ось такого плану там сорт, виходить. Він такий, бачимо, от жовтіший. Ну, він цей сезон такий от жовтіший. Я б не сказав би, що тут йому щось бракує, ну так як можна сказати, от азоту не вистачає. Чому не вистачає, якщо там зелений, і навіть ось цей зелений, і все однаково давалося. О, ну але це такий пізніший сорт, ну, він такий жовтіший. Тож, будемо далі спостерігати, що і як у нас буде получатися. Вирішив приїхати глянути на цю діляночку. Ще на другу заїду, але на цю першу заїхав, думаю, гляну стан часничку. Ну, такий, е, видно, що мороз часничкові дав добре. Такого жару, як я кажу, от видно ось такі місця на листочку, такі червоненькі. Ну, це видно, що мороз його трошки пошарпав. Ну, але так, в загальному, е, дивлюсь, нас по нестачі азоту поки все нормально. Азоту, я дивлюсь, так вистачає. Поки часничок ще кінчики, от все нормально. Навіть от після морозів нормальні кінчики, от вже нові листочки йдуть. Е, я тут працював на випередження, не знаю, чи воно спрацювало, чи не спрацювало. Якраз до морозів за декілька днів я вносив тут селітру.
Е, розкидав, не пам'ятаю, які норми, ну але я на всіх ділянках так в цьому році спрацював. Е, подивився по прогнозу, що будуть морози, буде сніг. Я там десь, по-моєму, за два дня чи за три дня по всіх діляночках розкидав селітру. Ну і маю таку думку, що воно мені допомогло, бо ну, на цій ділянці, ну ось дивлюся, ну, часник зелененький. Так, він є такий більш світліший, він не є такий зелений-зелений насичений колір. Його й не буде такий аж аж зелений насичений. Він буде такий трошки світліший. О, маю ще один сорт, ми на нього пізніше заїдемо. То він ще більш такий е, жовтіший. О, бо в мене навіть вдома для порівняння є із цього сорту чесничок і інший сорт, то там дійсно відрізняється такий зелений, ну, дуже зелений. Ну, а тут такий у нас. Ще особливість цього сорту, що він ранньою весною ось тако лежить. Ось так, бачите. Ці листочки, я думаю, зараз за тиждень часу вони піднімуться, стануть в свій повний ріст. А зараз вони ось в такому плані, типа лежать. Ну, але це така особливість сорту. Ну, а так дивлюсь. Вроді би, вроді би, все нормально. По зіллі також не дуже в нас тут критично. Ця діляночка в нас ніяких гербіцидів не вносилась. Ну, а там з тієї сторони то я вносив стомп. Ну і так якби дивлюся, на цій ділянці так якби стомп працює. Весною весняне ще внесення не було. Перед морозами я побоявся, то маю надію, що на днях, ну вже на наступному тижні, так якби після неділі, ми сюди внесемо. У нас тут було внесено, ну, так якби на один оприскувач, наскільки вистачило оприскувача, стільки я і вніс. Ну, це для, для себе, щоб подивитися, як і що воно, наскільки воно працює. Ну, по стомпом я ще не працював. Це перший рік <clears throat> у нас зі стомпом. Ну і в загальному це перший рік у нас буде такий експериментальний, навіть з гербіцидами, бо нам потрібно тому внести. Ну так, зараз не видно. Є два місця, є пирій, буду вносити фізолят вроді би. О, ну а так будемо дивитися, чи будемо ми вручну боротися з цими бур'янами, чи будемо ще якісь гербіциди використовувати.
Так як в цьому році у нас чесничок, ну, такий не дуже і, і гарний в зв'язку з хворобами, ну і там різні є моменти, о, то особливо дуже так тратитись на гербіциди не дуже вже є бажання, бо думка була все закривати стомпом, ну так як всі працюють. Ну але цей рік такий, що не знаю, як воно буде. Будемо ми за цим всім дивитися. Знаходимося ми на другій ділянці. Це в нас інший сорт чесничку. Ну і так по загальній картині зразу видно, що він такий більш жовтіший. Ну, але і той момент, що листя на краю, бачимо, жовте, повідмирало. І я так дивлюсь, він трошки гірше переніс нас мороз. Та якби листя в його трошки більше пошкоджене. Сам по собі цей сорт, <clears throat> ну, такий, та якби доволі непоганий і врожайний. Але така особливість, що він такий жовтіший і, ну, та якби весь сезон в його кінчики такі от, як на цьому, ну, такі більш жовтіші, жовті. Не знаю, з чим це зв'язано, бо і в минулому році, і позаминулому він був, то він зразу відрізняється на фоні інших сортів, він дуже сильно зразу відрізняється. Він є таким жовтим, такий, як дивишся, якщо посадити якийсь інший, то з іншим сортом чесночок зелений, а з цим такий жовтий. Так, у нас це, ну я так скажу, ця у нас діляночка найпроблемніша. Хоча б чесночок садився гарний, але у нас тут є хвороба. Десь не можна вирвати. Коротше, у нас тут м'яка гниль. О, вирвалося, добре видно. У нас тут, ну і така картина, що у нас дуже великий процент відходу часничка. Такий, як дивиться, такий ріденький. Ну, ситуація, так скажу, не радісна. О, бо в загальному тут садився <clears throat> досить гарний часник. Ну і Е, по цьому, по фракціях. І велика фракція садилась, і вроді би непоганий був часник, ну, посадковий матеріал. Та якби цей, як іменно цей сорт мав бажання його більше розвести. Ну, але він на цій ділянці, ну, дуже-дуже себе так цієї зими, ну, дуже погано, виходить, проявив. Не знаю, що ще з ним далі буде, як він у нас далі буде. Бачу, після морозів йому, такий він не дуже веселий. І по хворобі в нас виходить за счет хвороби дуже великий процент відходу. Прийшов я зараз от після морозів, ну то так дуже видно, бо виходить ті рослини, які ще до морозів, ота як ця стояла зелена, о, після морозів вона вже засохла. От як ця бачу. То не знаю, що у нас тут вийде. Так собі думаю, ну що особливо ця діляночка під часник нас не підходить. Ну, маємо те, що маємо. Я особливо думав, що на тій ділянці, де біля ставочка, там буде гірший часник. Там навіть по фракції садилася мілка фракція. Ну, але там він кращий. Ну нічого, будемо дивитися, що у нас буде получатися. І що ми з цього всього будемо мати. Такі ось справи.